Вітаю, друзі! Сьогодні готую дуже файний угорський маковий рулет. Неймовірно ніжне тісто та фантастична макова начинка з горіхами – це справжня насолода для душі та шлунка. Готується легко і просто, все як завжди покажу від А до Я. Починаємо! На вершкове масло виливаю гаряче молоко. Далі додаю сіль, цукор і все добре перемішаю. Як завжди, список інгредієнтів ви можете знайти в описі під цим відео. Суміш необхідно охолодити до теплого стану і, звичайно, масло повинно розчинитися. А поки суміш буде охолоджуватися, в миску наливаю теплу воду та додаю сухі дріжджі. Можна додати сухі розчинні дріжджі або свіжі пресовані, будь-які підійдуть. Перемішую все вінчиком. І далі дріжджову суміш виливаю в теплу масляну суміш і добре перемішую. Тепер сюди додаю яйця кімнатної температури, це дуже важливо, щоб вони були саме кімнатної температури для гарного підйому тіста. Перемішую. Далі цю суміш необхідно вилити в миску і поступово додати просіяне борошно. Одразу все борошно додавати не потрібно. Я додаю приблизно десь 2/3 від всього об'єму борошна, а далі вже орієнтуюся за консистенцією тіста. Головне, щоб вийшло гарне, еластичне тісто, яке не липне до рук. Спочатку зручно замішувати за допомогою ложки, а потім можна вже й руками. А якщо у вас є міксер, то взагалі зекономить купу часу. Ну ось, друзі, моє тісто готове. Знадобиться велика миска, яку необхідно змастити олією, покласти тісто в миску, накрити рушником і далі в тепле місце для підйому на 1 годину. А поки приготую начинку. Мак заливаю окропом і залишаю на 30 хвилин. Потім відсіджуємо воду, перекладаємо мак у сотейник, додаємо вершкове масло, вершки та мед. Потрібно варити на середньому вогні приблизно 10 хвилин, постійно помішуючи, поки маса не загусне. Начинка має бути як густа каша. Обов'язково необхідно їй дати охолонути.
Ну що, друзі, начинка готова. Знімаю з вогню і дам їй охолонути. Начинка моя вже охолонула. Трошки збиваю яйце, щоб жовток та білок перемішалися, і додаю його до охолодженої макової начинки. Додаю корицю, а також ванільний екстракт, який можна замінити ванільним цукром. А також родзинки, якщо є, то цукати і подрібнені горіхи. Добре перемішую. І все, начинка готова. За одну годину моє тісто добре піднялося, викладаю його на робочу поверхню, злегка обминаю руками і потрібно його розкатати в прямокутник. Викладаємо начинку, рівномірно розподіляючи, залишаючи краї вільними на 2,5 см. Акуратно згортаємо рулет з довгої сторони, щільно притискаючи, щоб начинка не випадала. Защипуємо шов і краї, формуємо рулет підковою і викладаємо на деко з пергаментом, накриваємо рушником і залишаємо ще на 1 годину. Для змащування рулета я буду використовувати одне яйце та воду. Поєдную ці два інгредієнти і цією сумішю буду змащувати рулет, для того, щоб він вийшов гарний і золотавий. А для того, щоб він був ще й привабливим, щедро присипаю маком і буду випікати в розігрітій до 190 градусів духовці приблизно 25-30 хвилин. Все залежить від вашої духової шафи. Ось така краса у мене, друзі, вийшла. Обов'язково дайте рулету охолонути, а тоді вже можна насолоджуватися. Рулетів макових є безліч, але повірте, це точно один з найкращих рулетів. Дуже рекомендую. Ви будете в повному захваті. Файно дякую, друзі, що завітали на мою файну кухню. Сподіваюсь, що рецепт вам сподобався. Якщо це так, підтримайте мене вподобайками, пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Ну а я, в свою чергу, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!